Від традиційних до сучасних, від двовимірних до об'ємних декоративних виробів. У Центрі сучасного мистецтва міжнародна виставка художнього текстилю «Fibremen». Її учасники – художники з шести країн. Митці – чоловіки з Німеччини, Туреччини, Франції, Канади, Фінляндії та України своїми витворами намагаються зламати гендерні стереотипи.
Сенс в тому, що ми ніколи не хотіли прив'язувати цю виставку до гендерної політики, чим може займатися чоловік, а чим жінка. Ми зараз бачимо, що чоловіки захищають державу, чоловіки можуть бути ніжними, чоловіки можуть робити тендітні вишукані роботи в будь-якій техніці, включаючи навіть вишивку, чого і ні.
Виставкова експозиція демонструє використання різних текстильних матеріалів, творчих технік та технологій. Кожна робота неповторна та має окреме значення.
Поняття текстилю сучасне – це на Заході воно називається fiber art, тобто мистецтво волокна. Воно дуже широке. Це і від дріт, це теж волокно, і, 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 і будь-яке все, і тварини, рослини, і папір, і все-все-все. Тому тут різні, різні матеріали.
Текстильна виставка «Fibremen» в Івано-Франківську експонується вже не вперше. Зокрема, експозиція дві тисячі двадцять другого була приурочена Великій війні в Україні. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.